Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми говоримо про дерев'яні підлоги. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як підібрати собі дерев'яну підлогу, які є способи монтажа, яка дерев'яна підлога підійде саме вам. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Також не забувайте за наш інстаграм, там дуже багато цікавої інформації. Дерев'яні підлоги. З чого взагалі почати? Тому що тема дуже велика, дуже обширна. Ми постараємось зацепити все, але якщо ми щось забудемо, будь ласка, ставте в коментарях ваші питання. Ми на всі питання обов'язково відповімо.
Just ask me specific questions and I'll be glad to answer them one by one.
На ринку України існує чотири основні види дерев'яних підлог: штучний паркет, масивна дошка, інженерна дошка і паркетна дошка. Давайте трошки розберемося по кожному з цих покриттів. Перше покриття – це штучний паркет. Штучний паркет – це така назва не тому, що його зроблено якось там штучно чи не натурально. Навпаки, це натуральний продукт, він повністю зроблений з дерева, це масив дерева, тільки такий узенький, маленький, невеличкий. Його треба робити таким набором планок, щоб вийшов якийсь декор. Штучний, тому що його можна, раніше купляли його поштучно, добирали, і він вузенький. Штучний паркет завжди йде до 9 см. Тобто він може бути шириною 3, 5, 7, 9. Довжиною він може бути, він йде палубним набором від пів метра до 2 метрів. Тобто, коли ви робите замовлення, вам приїжджають по довжині планки різної довжини від пів метра до 2 метрів. Ви завжди можете це уточнити. Наприклад, там буде однієї довжини там 20%, там другої довжини 30, 40, 50 і так далі. Це вже обговорюється при замовленні. Товщина цього продукту від 15 мм до 25. Штучний паркет, він робиться там з дуба, з ясеня в основному в нас в Україні, але в принципі доступний з багатьох матеріалів дерева. Він іде без покриття в 90% випадків і без фаски. Тому що на такій вузенькій плашечці нарізати фаску дуже проблематично. Але інколи, коли там ширина йде 9 см, то фаску нарізати можливо. Тобто він продається без покриття, ви його монтуєте, потім наносите колір і потім покриваєте його там лаком чи масловоском, і все, у вас вже готовий продукт.
Другий продукт, про який ми вам хочемо розказати, це масивна дошка. Вона дуже схожа до штучного паркета. І їх навіть дехто не розуміє, в чому різниця. А різниця ось в чому. Тут вони на рисунку ну, тут у нас вони показані різні по товщині, але вони можуть бути однакові по товщині. Масивна дошка шириною мінімум 10 см. Від 10 до 24. А штучний паркет від 3 см до 9. Тобто різниця в ширині. Адже чим ширша дошка, тим вона красивіше виглядає в масі при укладці. Масивна дошка, вона від 10 см до 24, як я вже сказав. Довжина також у неї палубний набор від пів метра до 2, навіть в деяких випадках до 2,5. Товщина також від 15 до 25. Тут вона в нас показана без покриття, але вона йде і з покриттям, і без покриття. Фаску тут нарізати вже на 10 см можливо, тому вона часто, масивна дошка, йде з фаскою. Це також цільний масив дерева, нічого тут не приклеєно, нічого не переклеєно, все повністю максимально екологічно. Просто нарізають замок шип-паз, як на цьому покритті, так і на цьому покритті нарізають замок шип-паз, і воно монтується і це, і це клейовим методом. Далі ми переходимо до покриття такого, як інженерна дошка. Що це взагалі таке? Інженерна дошка – це матеріал, в якого основа зроблена із фанери, і до фанери приклеюється шпон дерева від 3 до 4 мм. Тобто ви бачите повністю дерево, натуральне, красиве, але за рахунок фанери воно дуже добре реагує на перепад температури і на перепад вологи. Тому що цільний шматок дерева, він дуже добре реагує, він буде розширятись, звужатись, тобто його треба максимально оберігати від вологості. Цей матеріал більш практичний, ми би рекомендували його використовувати в комерційних приміщеннях, таких як якісь офіси, якісь виставки, там, де треба показати красу дерева, але щоб він менше реагував на вологу. Ось такий матеріал дуже круто буде себе показувати в комерційних приміщеннях за рахунок своєї стабільності. Стабільність деревини, що це? Це можливість не реагувати на всі перепади температури і вологи. Оце інженерна дошка найбільш стабільний дерев'яний продукт. Але він дуже противоречивий. Як противоречивий? А в кого я питаю? Хто мені підкаже? Противоречивий. Противоречивий.
Але цей продукт дуже спірний. Чому? Тому що фанера, як ви всі добре знаєте, це не дуже екологічний продукт. І тому заносити типа дерев'яне підлогове покриття в житлове приміщення, ну, таке собі. Якщо тут все дерево, то тут все зрозуміло, все дерево, все круто. А тут у вас під низом фанера. Тому ви маєте розуміти, що в фанері дуже багато формальдегідів. І які там сертифікати, і чому вони відповідають. Ну, ви можете їм повірити, але я присутствував при різкій фанери, і тому там такий запах виділяється, що я б його в своє житлове приміщення, інженерну дошку, не стелив би. Ви дивіться самі. Це круте приміщення це круте покриття для комерційного приміщення. Для житлового, ну, кожен вирішує собі сам. Тут у нас вона показана без покриття, але вона може спокійно бути з покриттям, як уже і паркетна дошка, під масловоском, під лаком, брашована, з фасочками, з усіма прибамбасами, без проблем. І четвертий варіант дерев'яної підлоги – це паркетна дошка. Це найбільш практичний, найбільш розповсюдженіший матеріал. Ну, він і найбільш привабливіший по ціні. Адже от зараз у нас ціна від 1200 гривень за квадратний метр. Це вже готова конструкція. Вона вже йде під лаком, під маслом. Бачите, у мене тут на взірці трьохсмуговий взірець. А оце взірець односмуговий. Тобто, якщо такі от досточки є, то це називається трьохсмуговий декор. Він дешевший. Якщо на одній досточці тільки один зріз дерева, це називається односмуговий. Він уже завжди йде готовий під маслом чи під лаком. Оцей декорчик, чи вам видно, чи не видно, він йде такий з глибоким брашом. Тобто ці всі м'якенькі породи з кілець витерті, і ви отак, от, коли рукою гладите, все дуже добре відчувається. Як вона зроблена? Вона зроблена повністю з дерева, тут фанери нема. Зверху йде, якщо, наприклад, це дубова дошка, то зверху йде 3 або 4 мм дубу, всередині йде десь 10 мм сосни, і під низом йде березова ламель. Всі ці три шари наклеєні під 90 градусів один до одного. Для чого це? Для того, щоб максимально стабілізувати конструкцію. Тому що оцей шар, він буде розширятися сюди, оцей шар сюди і цей знову сюди. І так вони будуть один одного стримувати. Тобто це зроблено для максимальної стабільності. Але наголошую, що найбільш стабільна, повторюсь, це інженерна дошка. Але ця конструкція набагато екологічніша, тому що в неї нема фанери. Оцю конструкцію ми можемо спокійно рекомендувати в житлове приміщення. Нічого у вас там Не буде боліти, ніякі формальдегіди виділятися не будуть. Тільки, звичайно ж, звертайтесь до перевірених магазинів, до перевірених виробників, беріть ну, такі бренди, як там Барлінек, наприклад, Baltic Wood, Estaparket, Target, тобто відомі бренди, які робляться в Європі, які відповідають всім сертифікатам. Тому що ці три шари, вони також проклеюються клеєм, і клей має бути також екологічним. Ну і два слова скажемо вам про спосіб монтажу. Штучний паркет, він монтується тільки на клей. Масивна дошка, вона також монтується тільки на клей. Цей замок шипаз, він не дозволяє обійтись без клея. Інженерна дошка, вона монтується як на клей, так і на замок. Тут є кліковський замок. Якщо ви не хочете його клеїти, будь ласка, ви можете його просто як ламінат зібрати. Паркетна дошка точно так само, як і інженерна. Можна і на замок, можна і на клей. Для того, щоб монтувати на замок, ми рекомендуємо використовувати пробкову підложку 2 мм, не товстіше, і робити дуже рівненьку стяжку. Бажано там виливати нівелірмасу, щоб все було рівненько, не було ніяких перепадів. Для чого це робиться? Для того, щоб не було скрипу. Тому що якщо ви хочете, щоб не було взагалі скрипу, тоді треба тільки клеїти. Якщо ж ви хочете зекономити на роботах, на укладці, і ви вирішили вкладати замковим способом, будь ласка, вкладайте, але дотримуйтесь двох рекомендацій. Це пробкова підкладка 2 мм не товстіше і виливати нівелірку, щоб все було ідеально рівно. А клейовий метод монтажу треба розібрати більш детально, бо він більш складний. Клейовий спосіб укладки ми рекомендуємо використовувати для чого? Для того, щоб ви точно постелили дерев'яну підлогу і не було скрипу. Адже дерев'яна підлога може між собою скрипіти. І буде такий противний звук тоді, який буде всіх роздражати. Тому, якщо ви хочете від цього скрипу уйти, треба тільки клеїти. Що треба для того, щоб приклеїти? По-перше, треба рівна і міцна стяжка. Молоток Шмідта, яких ми вам показували в попередніх відео. Мінімальна міцність стяжки має бути 18 мегапаскаль для клейового варіанту монтажу любої дерев'яної підлоги. Виміряти це треба, повторюсь, тільки молотком Шмідта. Що далі? Ми зробили стяжку рівненьку, міцненьку. Далі 90% продавців, монтажників кладуть фанеру. Ми фанеру вже не використовуємо років, напевно, ну я не знаю, щоб точно, може років 5-7.
Ми вже пішли трошки далі. Ми замість фанери використовуємо підложку.
Тобто фанеру ми взагалі вже викидаємо з об'єкта. У нас замість фанери йде підкладка, яка виконує функцію фанери. Ми економимо на вартості фанери. Відповідно, ми не завозимо ці формальдегіди в житлове приміщення. Тобто звичайна підкладка, яка нічого не виділяє. На неї клеїться паркетна дошка. Ось такий тут колір паркетної дошки буде. Тут буде по периметру.
Це підложка, яка називається Мультимоль. Вона є у циновського виробника німецького. Це підложка, яка використовує функцію фанери, але вона набагато дешевша, ніж фанера, її набагато швидше і легше монтувати. І саме головне, вона набагато екологічніша, тому що там немає ніяких формальдегідів, вона відповідає всім знакам екологічності, адже там просто тканина високої щільності. Ми цю підложку клеїмо на всю поверхність стяжки. Обов'язково ми використовуємо той клей для приклеювання підложки до стяжки, який будемо використовувати і для приклеювання нашої дерев'яної підлоги до цієї підложки. Це обов'язковий і дуже важливий компонент, бо були випадки рекламацій, коли хлопці мухлювали з клеєм і виходило досить негарно. Тобто алгоритм який? Робимо стяжку, клеїмо до неї підложку і на підложку клеїмо будь-який вид цієї дерев'яної підлоги. І тоді ніякого скрипу. Тоді вона буде іще набагато стабільніше і найголовніше, вона буде набагато екологічніше. Весь цей пірог буде набагато екологічнішим, ніж якщо ви занесете додому фанеру. Користуйтеся цим лайфхаком. Якщо в магазині, де ви вибираєте дерев'яну підлогу, немає вологоміра, друзі, закінчитись все може дуже трагічно. Ми вже на цьому, як то кажуть, собаку з'їли. Вологомір – це обов'язкова штука. Вологість дерев'яної підлоги, ми нагадуємо, має бути 8 плюс-мінус 2%. Якщо більше 10%, він зразу пікає. Значить, ми таку дерев'яну підлогу складаємо і просушуємо до нормальної вологості. Ну, 10,9 – це ще небагато. Якщо більше 12, тоді вже, от, наприклад, в цьому випадку вже треба прокладати і просушувати до нормальної вологості.
Цей сухенький. От коли дуже вологий, наприклад, матеріал, то ми, якщо ми такий змонтуємо, він почне висихати, його почне крутити. Не потрібно так ризикувати, тому відразу просушуємо до нормальної вологості і тільки тоді монтуємо. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Надіємось, вам було дуже цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Попереду ще буде дуже багато цікавого. Побачимось!